Hello, my friends! Це моє перше відео на каналі. Тож, е, я хочу записати серію або розбити одне відео на декілька. Тож, перше, що я хочу зробити, це представитися. Мене звати Олександр, я з України, мені двадцять вісім років. Е, проживаю в Нідерландах уже рік. Е, тож, займаюся зараз тим, що допомагаю нашим співвітчизникам, українцям, знаходити та працевлаштуватися напряму, е, отримуючи контракти, е, без юренбюро і посередників. Е, далі в наступних відео я хочу записати конкретно, чим я займаюся, які мої послуги і навіщо взагалі я витрачаю ваш час. Я думаю, що це важливо буде для кожного. Тож не перемикайтесь і дивіться.